Несу іздалечі запалену свічу. Від Божої, від Матері, Різдво і коляду. Несу молитву їй духа, дванадцять пісних страв. І Вифлеємську зіроньку, що рік колядував. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам Європу. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам Європу. А морозець не бавиться і ген вертеп іде. Я вірю, що не збавиться моє Різдво святе. Я вірю, все поправиться, бо від Різдва Христа усі ми починаємося, як з чистого листа. Дійсно все минається, та істина жива. Мені Христос рождається, а Ірода нема. І ми ще лан дооремо, засієм майбуття. Поміж хрестами зорями смачна буде кутя. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай Буде доля вам нівроку. Щасливого Різдва, щасливого Різдва, щасливого Нового року. Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам нівроку.
Дякую, дякуємо. І е, подякою нагороджується народний аматорський ансамбль «Чорнобривці», керівник Любов Хомляк. Е, дякуємо і про щасливе Різдво, як дуже, от бачите, пані Надя підійшла, зробила мою роботу, я хотів це зробити. Дивіться, як цікаво, е, у нас сьогодні свято і